Шалом православним. І так, вибрався я сьогодні вже, блін, за місяць, наверное, чи за 3 тижні. Як завжди, я голову почешу. Нічого страшного. Вибрався я на коп. Хотів в поле, але в поле я успію, бо поле не так далеко. А тут я побачив отакий непоганий, непоганий ліс. Я не знаю, що мені тут попадеться, все буде видно, бо тому що тут було вроді і КР, вроді щось там і по царізму попадалось, і совєти, ну це як завжди. Но походю узнаю, тому що я коло нього вже проїжджаю не один раз, а внимання обратив тільки буквально недавно. І буквально недавно мені розказали, що в ньому були інтересні находки, але дуже так по-бідному, мало. Коротше, нічого мені не мішає тут часик 2-3 пройтись, а потім валить на поле. Поле, кстати, убране, но воно не здісковане, нічого не зроблене, так що я не знаю, що мене там на ньому жде, через то спочатку походю по лісі. Вперед, батенька!